Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в поїздку автобусом. Але спочатку давайте згадаємо, хто кермує автобусом. Водій. А який автобус вид транспорту? Наземний, бо він їде по дорозі, як і оці машини. Автобус може їхати по місту, а може за містом, в лісі або в селі. Трамвай, автобус та тролейбус – це пасажирські види транспорту. В них водночас може їхати дуже багато людей. Як же треба себе поводити в громадському транспорті? Давайте згадаємо. Треба міцно триматися, щоб не впасти. А також не можна гратися і стрибати в автобусі. Не можна брати з собою в поїздку їстівні речі, цукерки, морозиво, щоб не забруднити інших людей. Якщо в транспорті ви побачите маленьку дитинку на руках у батьків, то треба поступитися місцем. А також треба поступитися місцем старенькій бабусі або дідусю, бо їм важко стояти. І ще одне правило безпеки. Під час руху не можна виглядати у вікно автобуса і дивитися по сторонах. Це небезпечно. І, звичайно, за проїзд в громадському транспорті завжди треба платити. А тепер давайте послухаємо, що трапилось одного разу в автобусі. Я пропоную вам послухати вірш Катерини Перелісної, який так і називається «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Діти, хто залетів у автобус? Метелик залетів. І що ж він зробив одразу? Нікого не питаючи, на перше місце сів. А чому це неправильно? Що сказали діти? Нечемний ти, метелику, не треба так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. А тепер, діти, давайте дивитися по черзі на кожну картинку і промовляти слова вірша. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, Недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Ось такий віршик про метелика, який залетів у автобус, ми з вами сьогодні вивчили. Повторіть його ще раз і розкажіть вдома своїм рідним і друзям. А я з вами прощаюся. До побачення!